Я щиро вас вітаю. Мені дуже приємно, що я можу знову звертатися до вас з Божим Словом. Бог у своїй любові до людей завжди промовляє до нас. Не завжди ми Бога чуємо, тому що люди заклопотані своїми справами, далеко не всі люди вірять у Бога, з тих, хто вірить у Бога, далеко не всі шукають Бога. І з тих людей, які чують голос Божий, на жаль, далеко не всі хочуть дослухатися і зробити так, як Господь каже. Але Бог продовжує говорити до людей, тому що Він любить людей. Так само, як Господь прийшов в Едемський сад і звертався до Адама, шукав Адама, знаючи, що Адам порушив його заповідь і відділився від Бога через свій гріх. Бог шукав його, кликав його. Так само Бог сьогодні шукає і кличе усіх нас. Бог промовляє до нас через сумління, а також Господь Бог промовляє до нас через природу. Я хочу прочитати один текст з Біблії, який записаний у післанні апостола Павла до римлян, перший розділ, дев'ятнадцятий та двадцятий вірші. Сказано наступне. Тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив. Бо його невидиме від створення світу, власна його вічна сила й божество, думанням про твори стає видиме, так що немає їм виправдання. Біблія говорить нам про те, що Бог буде судити грішних людей, які відкинули Божу правду. І навіть ті люди, які ніколи не чули тверезої науки про Ісуса Христа, про шлях спасіння, навіть ті люди, які не знають Слова Божого, вони мають свідчення в собі від Бога. Тому що Біблія каже, те, що можна знати про Бога, явне для таких людей. Бог їм об'явив це. І як саме Бог відкриває їм себе? Через Його творіння. Слово Боже говорить, що думанням про твори, тобто про творіння Божі, стає видиме, стає зрозумілим те, що існує Творець. Якщо є творіння, значить є той, хто створив все це. А якщо є Бог, який над нами, який над усім, то це говорить про те, що людина несе відповідальність перед Богом. Багато людей відкинули Бога. Чому? Тому що їм невигідно вірити у Нього. Якщо є Бог, значить є відповідальність перед Ним.
Але хочу, щоб ми звернули увагу на те, що коли ми дивимося на творіння, на дерева, на ліси, коли ми дивимося на гори, на море, на океан, на птахів, на тварин, щоб ми у всьому цьому побачили Бога, Бога великого, Бога всемогутнього, Бога люблячого, який усе це створив. Я нещодавно був у Сальвадорі. Так Господь Бог направив мої шляхи, що я опинився в Центральній Америці. Їздив туди по служінню, звіщати Слово Боже, звершувати Божу справу. І деякі уроки я почерпнув для себе з життя Сальвадору. І цим я хочу поділитися з вами. Сальвадор – це маленька країна, в якій проживає близько семи мільйонів людей. І там є чудовий Тихий океан. Мені довелося побувати на узбережжі Тихого океану. І я зрозумів, що цей океан не такий вже тихий, як він називається. Там частенько бувають бурі. В нашому житті теж бувають бурі. Господь мене цьому навчає. В Слові Божому сказано, що коли ми молимося, то треба робити це таємно. І Бог, який побачить таємне, Він явно нам воздасть, віддячить і поблагословить нас. Так само Слово Боже говорить, що коли люди таємно грішать, то прийде час, коли вони будуть пожинати те, що робили, пожинати будуть явно. Тому як важливо нам сіяти добре не тільки тоді, коли нас бачать люди, але і коли люди нас не бачать. І так само, як зненацька піднімаються великі хвилі на Тихому океані, прийде в наше життя від Бога або добро, або зло може прийти в наше життя. Все залежить від того, що ми сіємо, все залежить від того, як ми ходимо перед Богом, чи будуємо ми стосунки з Ним, чи просто ми формально віримо, щоб показатися набожними перед іншими людьми. Від нашого таємного залежить, які хвилі будуть підніматися в нашому житті. Якщо ми будуємо з Богом стосунки, то навіть коли і буде повставати диявол проти нас, посилаючи хвороби, посилаючи те чи інше зло, Бог обіцяв захистити, благословити, провести нас через складний етап в житті і проявити свою славу, навіть тоді, коли багато зла було спрямовано проти нас. Наступний урок, який я почерпнув з Сальвадору: океан затягує людину. Мені пощастило покупатися в Тихому океані, і коли великі хвилі на океані, то вони сильно затягують людину у воду. І якщо не пильнувати, то можна опинитися далеко. А там і глибоко, там і акули можуть бути.
і пошкодити людину, вбити людину. І дивлячись на все це, я згадав текст, який записаний у Слові Божому. У Псалмах шістдесят восьмому, в другому і третьому віршах сказано: «Спаси мене, Боже, бо води вже аж до душі підійшли. Я загруз у глибокім багні, і нема на чим стати. Ввійшов я до водних глибин, і мене залила течія». Давид писав: «Господи, спаси мене». Чому? Тому що води дійшли до душі моєї. Давид каже про те, що він стоїть у багні і немає на чому стати. Він ввійшов на глибину води, і його залила течія. В нашому житті буває так, що ми як ніби тонемо в проблемах, в переживаннях. Інколи хвороби повстають проти нас. Хвилювання різні, десь війна, десь землетрус, десь ще якісь негаразди. І люди живуть у хвилюваннях. Також є інші, ще страшніші води. Це води гріха, які посилає диявол проти людей. Чимало людей живуть у розпусті, чимало людей живуть в злобі, в непрощенні, в пожадливостях. Чимало людей виношують гріх в своєму серці. І вони як ніби тонуть у цьому. Для багатьох людей це звична така атмосфера. Для багатьох людей це звична річ, щоб жити у гріхах. Але як важливо пам'ятати, що гріх тягне людину в пекло. І люди, які залишаються у гріхах, вони прямують у пекло. Але Ісус має силу і владу зупинити всяке зло, простити гріхи. Був час, коли Ісус сказав слово, і буря на морі втихла. Так само може відбутися і в нашому житті, якщо наш погляд направлений на Ісуса Христа. Тому я хочу сказати вам, як би ви глибоко не були у тій чи іншій воді, в проблемах, у гріхах, у хвилюваннях, підніміть свої очі до Бога, кличте до Нього, і Він допоможе і спасе вас. І дуже важливо пильнувати, тримаючись Слова Божого, дуже важливо пильнувати, відвідуючи постійно богослужіння, маючи спілкування з іншими віруючими людьми, дотримуючись Слова Божого і молитви, щоб нас не затягнув той чи інший гріх і не пошкодив нам ні тут на землі, а особливо в вічності.
Третій урок, який я взяв з життя Сальвадору, там дуже жарко і некомфортно. Навіть океан, і, і в тому вода дуже-дуже тепла, аж занадто тепла. Коли виходиш вдень на вулицю, зразу потієш. Їхати в машині без кондиціонера – це просто якийсь жах. І всі ми піклуємося про комфорт, всі ми хочемо комфорту. Коли холодно, нам недобре, коли жарко, нам недобре. Ми дбаємо про себе, і це нормальне явище. Так Господь створив нас з вами. Але як важливо пам'ятати, що в нас є не тільки тіло, але є і дух. І важливо, щоб було комфортно не тільки для тіла, але і для нашого духу. Біблія говорить, що між нашим тілом, нашим характером, нашими пожадливостями і духом, який є в нас, постійно точиться боротьба. І якщо дух говорить нам, що не роби гріха, зупинись, поступай по Слову Божому, по своєму сумлінню, то наше тіло, тобто наш спорчений характер, вимагає від нас, щоб ми жили в своє задоволення і ігнорували голос Божий, голос сумління, і щоб ми ігнорували все те, що Господь звелів у своєму слові. Але якщо ми не дбаємо про комфорт для свого духа, нам погано, депресії приходять, важко на серці, пустота в душі, тому що егоїзмом, гординею, явними чи таємними гріхами люди проганяють Бога від себе, і їм стає на серці тяжко. Якщо ми будемо підкорятися Богові, Божий Дух буде наповнювати наші серця. І дуже важливо нам подбати про комфорт наш у вічності, тому що неспасенні люди потраплять у пекло, там відсутність всякого комфорту, а в Царстві Божому райське життя. Тому Господь закликає нас до себе, щоб ми досягнули небес, живучи тут на землі по Його слову, по Його волі. Наступний урок Сальвадору. Бог чує молитви свого народу. В Сальвадорі є чимало християн, які люблять Бога. І довший час вони молилися про те, щоб Бог звільнив їх від різних банд, які десятки років грабували, забирали гроші і дуже часто навіть вбивали людей, які відмовлялися платити їм гроші. Є навіть церква в Сальвадорі, яку відвідують вдови їхніх чоловіків, а вони були водіями автобусів, вбили банди за те, що ті відмовилися платити їм гроші. Але Господь Бог дав відповідь на молитви церков. Прийшов до влади новий президент, молодий, І він зібрав пасторів, попросив в них духовної і молитовної підтримки. Звичайно, що служителі поблагословили його на те, щоб він, скажімо так, виконував свої обов'язки президента як потрібно і досягнув своїх благих намірів. Цей президент оголосив війну тим бандам, які знущалися над людьми, і переміг їх. Сьогодні вони перебувають у місті позбавлення волі. До речі, новий президент збудував велику тюрму на сорок тисяч людей. І представників трьох основних банд заточив туди. І ці бандити відбувають покарання. І я зрозумів ось таку річ. По-перше, Бог відповідає на молитви. Бог може все. І навіть якщо десятки років панували над людьми ті злі люди, в Бога знайшлися шляхи, щоб їх смирити, щоб їх покарати, і щоб життя в людей настало адекватне, нормальне, вони могли працювати, заробляти гроші, сплачувати податки в державу, а не в кармани якимось, якихось там бандитам. І ще такий важливий урок, який я для себе підкреслив. Це прийде час, коли людям доведеться пожинати те, що вони сіяли. Ті злочинці, коли забрали в людей гроші, коли гвалтували жінок, дівчат, коли вбивали людей, зовсім не думали, що прийде час і вони опиняться у тюрмі. Але цей час настав. Вони думали, що так буде завжди, роби, що хочеш. І ні перед ким не прийдеться нічого відповідати, тому що в нас багато, у нас сила, в нас є зброя та інше. Але Господь Бог робить свої справи на цій землі. І люди, що сіють, те вони і пожинають. І дуже важливо нам пам'ятати наступне. На цій землі ми живемо тимчасово. Пройде час, і всі ми залишимо цю землю. А перед нами вічність. І люди, які чинили зло в очах Божих, не тільки зло в очах людей, а люди, які відкинули Боже Слово, люди, які не прийняли Ісуса Христа в своє серце, не підкорили своє життя Богові, опиняться у місці покарання. І якщо з якоїсь тюрми тут на землі можна вийти через п'ять, десять чи п'ятнадцять років ув'язнення, то з пекла люди не виходять. І дуже важливо нам отримати спасіння від Христа. Бо тільки Ісус Христос спасає від влади пекла.
Він помер за гріхи наші, Він воскрес, Він переміг всяке зло. І сьогодні Господь промовляє до наших сердець, щоб ми зупинилися на своїх шляхах, щоб ми своє серце направили до Бога, щоб ми покаялися у своїх гріхах, прийняли Ісуса вірою в свої серця і були спасенними. Бог зовсім не хоче, щоб хтось з нас загинув. І тому Бог стукає до нас, до наших сердець, щоб ми прийшли до Нього, щоб ми отримали спасіння і не загинули. Всі ми, звичайно, грішні, але у Бога є помилування для кожного з нас в Ісусі Христі. Ще один важливий урок я підкреслив для себе з життя невеличкої країни в Центральній Америці, як Сальвадор. Там є багато церков, і в церквах, в багатьох церквах, не скажу, що у всіх, але в багатьох церквах дуже-дуже багато звучить різних проповідей про гроші. Людям обіцяють багатство, людям говорять про гроші. Знаєте, звичайно, Слово Боже чимало нам говорить про фінанси, про їхнє віднош... наше відношення до фінансів, про те, яку роль вони мають відігравати та інші речі. Як користуватися фінансами, про все це записано в Біблії. Але фінанси – це не головна тема е, Біблії. І тим більше, коли хтось намагається нажитися, використовуючи церкву, використовуючи Слово Боже, то це злочин в очах Господніх. Бог таких людей буде судити, незважаючи на те, яке положення вони займали в тій чи іншій церкві. Тому найголовніше для нас сьогодні повинно бути наступне. Не наше матеріальне положення, а те, чи виконуємо ми Слово Господнє, чи не виконуємо. Для нашого спасіння нам потрібно покаятися, прийняти Ісуса вірою у своє серце і дотримуватися Божого Слова, Божих заповідей. А також важливо нам пам'ятати, що Ісус звелів віруючим людям нести Євангеліє по всьому світу, щоб досягати людей Словом Господнім. Про фінанси Біблія говорить, але це не головна тема, тому хай головне буде на головному місці, а другорядні речі хай будуть на другому, на третьому і на інших місцях. Дуже важливо навести порядок у своєму житті, у своєму серці, у своїх поглядах. І ще один урок, який я взяв для себе з Сальвадору. Сальвадор означає «спаситель». Колумб дав назву Сан-Сальвадор, тобто святий Сальвадор для цієї землі.
І важливо не тільки жителям Сальвадору, але всім нам сьогодні задуматися дійсно над тим, а хто такий Спаситель для мене? Хто для мене Ісус Христос? Є люди, які не вірять у Христа. Є люди, для яких Христос – це просто пророк. Для когось Христос – це була важлива, а можливо неважлива історична якась особа. А багатьом людям Ісус просто не цікавий. Але дуже важливо розуміти наступне. Якщо сьогодні Ісус не потрібний для нас, якщо сьогодні ми Його не приймаємо, якщо сьогодні ми Христа відкидаємо, то це означає, що ми залишаємося без спасіння, яке Ісус має для кожного з нас. Прийде день, коли люди стануть перед Богом. І ті, хто відкинув Христа тут на землі, хто не прийняв Його, будуть відкинуті Христом. Ісус скаже: відійдіть від мене, я ніколи вас не знав. Тому давайте ми подумаємо з вами, чи знаємо ми Ісуса Христа, чи є в нас стосунки з Ісусом Христом, чи отримали ми спасіння від Христа, чи стало Слово Господнє для нас хлібом, який ми споживаємо щодня. Прийшовши на землю, Ісус буде судити і живих, і мертвих, тих, які не отримали спасіння. А також, прийшовши вдруге на цю землю, Ісус забере до себе своїх дітей, своїх людей. І Бог сьогодні кличе нас, щоб ми нахилили свої серця до Нього, стали дітьми Божими через віру в Христа і через наше покаяння у гріхах, і були спасенними. Будьте благословенні!